Заселення бур'янів відбувається з краю поля. Тому ось ми бачимо зелена відора. Майже на кожному полі маємо кагат з органічними добривами. Тут саме курячий послід. На майбутній рік. Тут у нас самий ранній посів озимого ячменю і пшениці, тому ми бачимо гарний розвиток, так, потужний розвиток.
О, розвиток. Тут навіть міжрядь не видно.
Так, бачите. Але проте тут видно ерозію.
Тут
Тут я посіяв з обробітком ґрунту. Отам далі покажіть, який змив пішов.
які косогори. Як тут обробляти?
Це суміш люцерна, конюшина і райграс.
Це для чого це?
Багато. Для тварин, для сіна.
Тобто вже кормова база готується, так?
Так. Тут подвійний сидерат, моє поле, жито озиме під сою.
Під що це готується поле?
Тут у нас поле під сою, подвійний сидерат.
Це поле, на якому очікується серйозний врожай сої. І тому не просто сидерат, а подвійний сидерат. Так я зрозумів?
Так, бо був попередник озимий ячмінь, після збирання якого ми посіяли ранній сидерат.
Що це було?
Це було від компанії «Суфле» частина поля і частина від Віктора Філатова, його суміш. До речі, з дайконом, який він сказав, що вивів вже, але якраз він мені, видно, попав.
Ага.
І місцями ми бачимо дайкон, який зробив дуже, дуже велике коріння.
Ви зупиняли вегетацію?
Ми зупиняли тут вегетацію першої покривної культури за допомогою рублячого катка. Тобто не хімічним методом, не раундапом, не гліфосатом, не дикамбою, а рублячим катком.
Він справився з...
Так. Перша рання покривна культура загинула, і
Коли це було?
це був кінець серпня місяця. 20 числа, 20-25 серпня.
І ви зупиняєте вегетацію катком і
І одразу сіємо озиме жито.
з якою ціллю?
Запобігти ерозії, бо бачимо горби, зміцнити структуру ґрунту, пронизати на більшу глибину корінням жита і підтягнути калій. І жито дуже добре підтягує калій, як кажуть американський досвід.
Яка норма
50 кг на гектар.
жита, так?
Так. І ось ми знову бачимо, як воно скріплює ґрунт. Коренева система. Ну і як завжди
І живі корні, зелені рослини.
наші друзі черв'яки. Тут ми бачимо, бачите, тут світлий ґрунт, ясно-сірий опідзолений, тут він взагалі не родючий, але навіть на оцьому горбі у нас робиться гумус. Жовтий ґрунт порівняно з чорноземом, бачите, жовтий. Тут буквально за декілька днів ми будемо проводити обробку гліфосатом і чекати
Не даєте дуже весною можливості для вегетації, так?
перерости, так. Ну, щоб не використало запаси осінньо-зимової вологи.
І поживу
Хто дуже багато боїться, щоб пересушити ґрунт. Тому, ну, так, дивимось за цим. Бачите, покрив є. Ну, тут візьмемо навіть це місце, де потужніше жито. І що ми бачимо? Дивіться, виповзок, великий черв'як, який дуже цінний для родючості ґрунту. Ось. Він працює, пронизує. Де більше жито, там і більше скріплює. Бачите, вони рвуться, але вони, я би сказав, навіть менше, як в пшениці, але вони більше можуть розчиняти.
є. Живі.
Нам головне не бачити коріння, а бачити їхню дію, що жито робить нам своїми кореневими волосками, виділеннями. Це ж не я придумав, це інші. Просто треба використовувати. Дивіться, все пронизано корінням.
Тому, мабуть,
І при тому живим корінням,
так.
яке ще живе.
І бачите, навіть кореневі волоски чи грибки, ми навіть не знаємо, що це, але воно працює на нас і на майбутній врожай.
І жито так вспіло розвинутись гарно.
Бачите, от що корені. А ось наш дайкон, який змерз, який теж виніс нам, як кажуть, азот і фосфор. Ось він, ось його корені. До речі, Олександрійська конюшина, яка зараз вегетує, філатівська суміш. Зараз підкопаємо її. Черв'як хоче тут жити.
І бачите, скрізь черв'яки.
І ну, я обстукав землю, і тут бачимо бульбочки, бачите, що вони фіксують азот. Що бачимо по конюшині? Коренева система більша за надземну систему. І то ми скільки обстукали. Плюс маємо ще вику, яка вегетує, озиму вику. До речі, американці зараз виводять такі сорти, щоб вегетували до весни, щоб продукували більше азоту. Так, викопати?
Що це? Вика така, да?
Вика озима?
А, вона
О, яра вика, переплутав. Яра вика, яка вегетує до весни і накопичує азот.
не вимерзла.
Так, і по виці теж стрижневий корінь, теж черв'як. І бачимо бульбочки, які навіть зараз навесні працюють. Бачите, в вики яка система. Навіть на глибині є бульбочки, на глибині сантиметрів 15. Дивіться, як дайкон зробив розущільнення, що навіть створилася нірка.
Ага.
І он ще. І ось ще він менший. Ось, ось. Ось ще дайкон. Він зігнив, але розущільнив ґрунт. Свою роботу зробив.
Кому скажи, що тут соя буде сіятись.
Без обробітку.
Так, не повірять.
Ні. Тут ми призупинимось. Хочу показати такий досвід. Поле, мабуть, сусіднє поле, і бачите, вимокло після оранки озима пшениця, а в мене озимий ячмінь через дорогу по сидератах зовсім немає, а поле майже одне через дорогу. Тут вже є вимочка. Наближаємось до того місця, де ми були взимку, де був сильна покривна суміш від Філатова і від суфле. І зараз ми зайдемо на неї, подивимось, в якому вона стані.
Порівняємо, що ми тоді бачили і що зараз.
Так? І скажете свій вердикт, Михайло Іванович.
Добре.
Тут уже ми бачимо на цьому полі все висихає, тобто нема вже зеленої маси, навіть вики немає зеленої.
Зеленого. Морози зробили зупинку вегетації.
І я думаю, що велика маса теж якби сама себе знищила. Бо приземиста вика, вона залишилася на іншому полі, не змерзла. А тут вона була в суміші, але бачимо, зеленої маси немає. У багатьох запитання, як таку масу посіяти в нуль основну культуру, наприклад, сою або кукурудзу. Ну, це має бути сівалка, яка підходить для цього. І тут ми бачимо, має бути суха погода. І дивіться, навіть лопатою ми
Перерізає, да?
перерізаємо і можемо сіяти. Але так як диск має бути, то він має не забиватися.
Тобто вона повинна, ця маса бути хрупкою, так?
Так.
Да, дійсно. Даже я її кидаю просто так лопату під собственним. Бачите, і вона дуже гарно перерізає. А як.
Навіть отак вона хромтить.
Так, о.
І тут покрив, який захищає. Тепер ви спробуйте. Дивіться, як масло.
О! Як отут ми там копали на пшениці і зараз дуже легко йде.
О, тут видно, що краща дія, правда?
Так. Ну тут і ґрунт другий, трошки інший, мені здається, більш чорний навіть такий.
Ну, тут темно-сірий опідзолений, темно-сірий.
Ага. Угу.
В кожному місці ми бачимо, хоч ґрунт відрізняється, але є черв'яки, є, вони працюють, роблять свою роботу,
Черв'яки. Угу. Так. Бачите?
розсипаються.
Все розробилося. Бачите? Ґрунт мокрий, але він структурований. Це не те, що ми бачимо, обробляє культиватор, вже мокрий ґрунт, а вже пилюка йде. І бачите, справжній no-tiller зразу зарівняв. Порядок буде. <laughs> Я люблю, щоб в мене був порядок.
Має бути. А як? А потім буде яма і сівалка не посіє.
<laughs> Так. А ну отут якісь більше такі, а ну спробуємо. Бачите, прирізає навіть такі мілкі. От, що значить хрупке і велике перебиває. Тобто обов'язкова умова, зайдеш у вологі умови, туман, мряка якась, буде проблема.
Не можна, не можна, да. Треба, щоб було сонячно, маса суха, і тоді буде розрізати, тоді буде працювати.
Угу. Як гарно воно зараз зупинилась вегетація, я не бачу здесь нічого зеленого, ні бур'янів озимих, бо, видно, вони не витримують конкуренції, так?
Не витримують під таким покривом, не витримують, да.
Так.
Навіть,
А покривні, які розвинуті і зараз, виглядає дуже цікаво. Покривні культури виглядають цікаво і влітку, і восени, і взимку.
бачите, що тут як все цікаво. Стрижнева коренева система, яка не має перешкод.
Так.
Багато льону тут, і на льон я раніше на нього не звертав уваги, але прочитав в літературі, що льон – це мікоризоутворююча культура.
Зверніть увагу, як він легко зламався, як його важко осінню зламати. А коли він сухий, так.
Так, він волокнистий, а як він пересох, зиму перебув і вже він ламається, так.
Мороз зробив свою роботу. Так?
Колись не звертав уваги, але якщо льон є, то хай він краще буде, як не буде.
Бачите?
Ну, на це поле покладаю великі надії на урожай сої, навіть якщо і не буде опадів, але сподіваємось, що накопичена волога за осінь-зиму дасть свій результат.
І тут у вас друга тактика. Покривні культури, і нема вже озимої покривної культури, так?
Немає озимого жита, бо тут не був ранній сидерат. Там ми посіяли сидерат, покривні посіяли всередині липня після озимого ячменю, а тут після озимої пшениці ми посіяли всередині серпня.
Ага.
Тобто вже для жита якби і немає.
Часу.
Так, тут і цей
Ага. Тут більш пізніше, ну, воно, тут не було навіть небезпеки осімініння, так? Воно пізно було посіяно і тому розвинулось дуже добре.
була небезпека, але тут пішла така сильна маса, що насіння не утворилося покривних культур.
<laughs> Ясно.
Вона гнало, гнало її
Ясно. Цікаво, цікаво буде, який буде тут результат, який там буде,
по житі, так?
де подвійні покривні культури. Тож продовжуємо слідкувати.
Хочу запитати в слухачів, що вони скажуть, чи тут прирубувати перед посівом, чи отак лишати і сіяти напряму. Що скажуть no-tiller? Чи рубати катком, чи ні? А що скаже пан Михайло?
Ви ж нам вже дали відповідь, що воно треба підібрати погодні умови, щоб було сухо. І я думаю, ваша сівалка справиться без проблем тут, бо воно дуже гарно буде прорізатися.
Так,
Це зайва робота, раз. Друге, ви катком будете ходити по... Одна справа, ви осінню зупиняєте вегетацію, ще впереді зима.
як по такому мату, так?
Так.
Як по килиму.
Так, так. Так, а зараз у вас дуже хороша структура, і ви прохід трактора буде ущільнювати. І тому і каток буде ущільнювати.
Я теж так думаю. Тобто без...
Ні, я думаю, що тут не треба цього робити. Воно ви справитесь без проблем тут.
Ну, воно розрізає, розрізає.
Так, так, так. Ну, так. Так що, друзі, не бійтеся великої маси. Все не так страшно, як може комусь здається. Мені навіть здається, що по покривним культурам легше сіяти, чим коли їх немає. Менше сівалка налипає, якийсь ґрунт там і проріже без проблем.
Такі довгі пожнивні рештки, я вважаю, набагато легше сівалка переріже дисковий сошник, чим якщо б вони були подрібнені.
До речі, я вас послухав, ви в минулому році були на тому полі сої, де я залишив, пам'ятаєте, смужку
Так. Так.
неприкатаних сидератів, і ви сказали, спробуйте посійте в них.
Так.
Сівалка пройшла, і де було прикатано, де не було ніякої різниці, ну тобто
Ніяких проблем, да?
ніяких проблем.
Ну от і відповідь.
Навіть ще цікавіше було отак сіяти напряму.
А якщо б не порівняли б, не знали, думали, що треба робити.
Думав, що треба весь час рубати.
А нам треба на no-till думати, як щось не зробити. Чим класики думають, що б ще зробити, щоб був кращий результат. А ми повинні думати, щоб ще не зробити, щоб був. Це як Фукуока рекомендував.
Ну, щоб ближче до природнього було, правильно?
Так, так. В природі ніхто не подрібнює нічого, а як воно чудово розвивається.
А результат є, так.
Так, так. Не треба лишній раз їздити по полю, не треба ущільнювати ґрунт. Я думаю, що без проблем ви тут посієте.
Дай Бог завжди так добиватися такої маси, правда?
Так, так, так. Не бійтеся, така маса – це не проблема.
Воно як в масло лізе.
Так і хочеться копнути лишній раз, да?
Так.
Так, знаєте, що вам тут ще треба поставити яку табличку? Не тільки no-till і no dig не копати. <laughs> Бо я розумію, як хочеться копнути лишній раз, коли така гарна структура, але ми не будемо тут навіть і копати. Поїхали далі.